Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вашій увазі новинку на нашому залі – це кутовий диван «Жасмін». Має габаритний розмір 2,75 по довгій частині і 1,55 м по короткій. Основна родзинка цього дивану – те, що він дуже комфортний в посадці. Це досягається за рахунок того, що в наповненні є і ламелі, і пружинні блоки Бонель. Через це буде зручно і відпочивати, і на щоденний сон. Має м'які підлокітники, дуже гарно виконані, також з родзинкою. В комплекті йдуть три подушки, дві меншого розміру, одна більшого на алігаторну частину. Гарне наповнення, наповнення холофайбер, приймають форму тіла, а також приймають свій первинний вид і не приминаються. У кутовій частині у нас велика ніша для білизни. У посадковій частині також мається ніша для білизни. Спосіб розкладки у кута крокуючий, тобто пантограф, не будете шкодити вашу підлогу, а також не зацепати ваші килимки. Велике спальне місце забезпечить вам гарний сон. 2,35 розмір на 1,55 м. Тканину ми можемо обрати будь-яку на ваш смак, за кольором, за своїми властивостями. Також при замовленні ми вказуємо обов'язково кут повороту нашого дивану. Ми наші меблі відправляємо по всій Україні, тож якщо у вас виникли питання, будь ласка, звертайтеся. Проконсультуємо, допоможемо підібрати саме ту модель і тканину, яка вам потрібна.